Твоя історія може мати не такий щасливий початок, але це не робить тебе тим, ким ти є.
Справжній воїн дракона бачить пріоритети інших, а не лише свої.
Кунг-фу – це не просто боротьба. Це захист того, що є.
Добре, що замість агресії я можу скористатися цим.
Наближається темрява, з якою ми раніше не стикалися.
Отже, я готовий до реваншу.
Що ж, йдемо додому.
Хто ти?
Я По.